Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Ми в сьогоднішній день знову з вами разом і живемо в чудовий місяць серпень, де є дуже важливі свята. Одне із найбільших Господніх свят – це є переображення Господнього, коли Господь переобразився на горі Тавор. В чому полягає переображення? Не тільки в історичній події, але в тому, що Господь показав нам есхатологію нашого людського буття. Вона полягає в тому, що в кінці світу воскреснуть всі, і в Воскресінні ми будемо бачити один одного в світлі Божої слави, таким як Христос об'являється на горі. В кінці світу ми віримо, що буде Воскресіння із мертвих. Святі Мойсей і Ілля, які об'явилися під час переображення, вони дають нам приклад, що людське життя, душа не помирає. Вони далі продовжують жити у небі. Вони розмовляють разом з Христом. Вони кажуть йому волю Небесного Отця. Вони ніби хочуть підтримати його, тому що готується важлива подія. Подія полягає в тому, що Ісус має перейти з цього світу. Буде хресна дорога, буде терпіння, але після терпіння, після Христа Воскресіння. Тому основа християнської релігії полягає у Воскресінні, в тому, що ми воскреснемо. Це не є гарні традиції тільки, це не є наші пісні, наша навіть прослава. Але вона полягає в тому, щоб ми пізнали Бога живо, реально в нашому житті. Не тільки тоді, коли ми вже відійдемо з цього світу, але зараз тут між нами є Господь, щоб ми його пізнали. А пізнаємо тоді, коли ми з любов'ю ставимося до світу цього, дякуємо Богові за дар життя, який Бог нам дав. І дякуємо за тих, які поруч з нами. Навіть якщо вони не є такими, як ми. Навіть якщо вони, можливо, прикрість нам роблять, але вони Боже творіння. Тому, Господь, ми дякуємо Тобі. Також в нас є дуже гарне свято Успіння Пресвятої Богородиці, коли Богородиця відходить з цього світу. Вона відходить тілом, душею також. Для того, щоб в небі бути одною із найважливіших фігур. Ми її називаємо Пресвята Богородиця, яка разом з іншими святими молиться за нас. Мойсей і Ілля показали приклад церкви, яка молиться в небі, яка підтримує нас тут, живучих на землі.
Тому нехай ці кроки сьогоднішнього дня, якими ми будемо йти сторінками Біблії, надихають нас на те, щоб ми пізнали сенс нашого життя, щоб ми не чекали переображення тільки в кінці цього світу, але щоб ми переображалися постійно, щоб наше переображення було пов'язане з цією важливою подією, яка відбувається в нашому житті. А ця подія – це є оця мить, в яку ми зараз живемо, не колись, але в цю хвилину. Як я живу, як я приймаю тебе, Господи? Чи я завжди чимось незадоволений? Хтось винен в моєму житті? Можливо, ми занадто багато надаємо значення керівникам нашим, і ми незадоволені ними. Можливо, ми думаємо, що нам не щастить, що хтось краще має долю. Творцями своєї долі я є, я і кожен з нас. Про це вчить Біблія. Для того, щоб ми правильно свою долю кували. Для того, щоб ми були задоволені, щасливими. Приймаємо цей світ як Божий дар. І це життя, яке Господь мені дав, як Божий подарунок. Для того, щоб я цю мить прожив не тільки в незадоволенні, але в тому, щоб я крізь сльози, можливо, так буває, але бачив світло у темряві цього життя. І це світло розжене темряву. Ніколи не здаватися, ніколи не нарікати, але йти прямувати і перемінювати себе. Пресвята Богородиця, яка відійшла разом зі святими в небі і ангелами, молиться за нас. І коли ми молимося разом, вся церква, всі конфесії, які є, святі в небі, також моляться разом з нами. Амінь. Книга Мудрості, дванадцята глава. Бо твій дух нетлінний у всьому. Ось чому тих, що падають, ти караєш легко і нагадуєш те, чим зрішили, їх остерігаєш, щоби вони, відвернувшися від зла, повірили, Господи, в Тебе. Колишніх мешканців Твоєї землі святої ти зненавидів, за їхні злочини приганебні і за їхнє чарівництво, обряди нечестиві, за їхні немилосердні дітовбивства і за учту, в якій вони споживали нутрощі, людське тіло і кров, посвячені в таємному бенкетуванні, родителів, убивників безпомічних дітей, вирішив ти вигубити руками батьків наших, щоби земля, яку ти дав на усі інші, ти цінуєш, і прийняла гідних поселенців дітей Божих. Тож їх, бо і вони люди, ти пожалів, виславши перед твоїм військом шершнів, щоб вони винищували їх поволі.
Не те, щоби ти міг у бою підкорити праведникам нечестивих, чи лютими звірями, чи то суворим словом умить їх стерти, лише караючи поволі, давав їм нагоду покаяння. Хоч відав добре, що їхній рід лукавий, що їхня злоба вроджена їм, і що думки їхні незмінні були повіки, бо це було поріддя прокляте від початку. Та не із страху перед кимось дарував ти їм гріхи безкарно. Бо хто ж насмілився сказати, що ти діяв, або хто міг протиставитися вирокові твоєму, і хто міг би позивати тебе за знищення народів, яких ти сам створив, або хто міг би стати проти тебе в обороні розбещених людей. Справді, немає крім тебе Бога, що за все дбаєш, щоби ти мусив звітувати, що не судив несправедливо, ані царя, чи якогось володаря, спроможного кинути поглядом на тебе з домаганням рахунку за покараних тобою. Ти справедливий, усім керуєш по правді. Чужа бо твоїй могутності думка засуджувати того, хто на кару не заслужив. Твоя бо сила справедливості основа, і що ти над усім пануєш, то й щадиш усе. Книга мудрості говорить про те, як ізраїльтяни після сорокарічного походу через пустиню війшли в обіцяну землю через Йордан. І просто винищували народи, які там жили. Автор пояснює, чому були винищені народи. Тому що люди запитують, який жорстокий Бог? Чому Яхве, той, хто є, постійний, всевидючий Творець, знищив своє творіння? Пише нам сьогоднішній день автор, що вони приносили своїм богам людей в жертву. Тобто був канібалізм. Вони використовували різні знання для того, щоб ворожити, причаровувати. Отже, це є страшний гріх, тому що люди забули про Бога, про те, що вони в своєму житті мають звернутися до Бога і своїми силами, інтелектуальними, фізичними, творити добро на цьому світі, не звертатися до чарування, до різного окультизму, щоб їм помагали сили небесні. Ці сили небесні, говорить нам Біблія, це є демони, злі сили, які відпали від Бога, і яким поклонялися ті народи. Через це вони були знищені. Але не зразу. Бог давав їм можливість покаятися.
Ти виявляєш силу, коли не вірять у потугу превелику. У тих же, що зазнали її, бентежиш зухвальство. Та ти, владика сили, судиш ласкаво і провадиш нас вельми дбайливо, бо коли тільки захочеш, можеш. Таким діянням ти навчив народ свій, що праведник має бути чоловіколюбцем, і розбудив у своїх дітей добру надію, що за гріхи даєш покаяння. Бо коли ворогів дітей твоїх і гідних смерті скарав ти так вирозуміло і поблажливо, давши їм час і нагоду відвернутися від лукавства, то з якою ж обережністю судиш ти синів твоїх, яких батькам з клятвою і заповітами дав ти найкращі обітниці. Тож, коли нас караєш, то на ворогів наших висилаєш тисячі бичів, щоби ми, коли судитимем, пам'ятали про твою доброту, а коли нас судять, надіялися на милосердя. Ось чому тих, що жили свій вік неправедно в безумстві, ти мучив їхніми власними мерзенствами. Вони бо дорогами блуду задалеко заблукали, взявши за богів навіть між звірями останніх і найогидніших, і обмануті, наче нерозумні діти. Тому немов на хлоп'ят безглуздих наслав ти на них неповажну кару. Та ті, що їх не вразумила ота дрібна кара, зазнають суду, що гідний Бога. А страждаючи від цих істот, гнівалися на тих, хто вважали за богів, мовляв, що вони карають їх допіру тоді, кого раніше зреклися знати і визнали за правдивого Бога, тим-то впав на них найважчий осуд. Справді, дурні з природи всі ті люди, які не пізнали Бога, і які через видимі блага не здолали пізнати сущого, і, розважаючи над творами, не дійшли до пізнання майстра. Лише вогонь або вітер, або пливке повітря, або зоряне склепління, або бистру воду, або світила небесні вважали за богів, правителів світу. А якщо красою їхньої захоплені вони взяли їх за богів, то нехай знають, скільки їхній володар кращий, бо сам Творець краси творив їх. Отже, дуже важливе питання піднімає сьогодні Біблія, особливо коли ми говоримо про небо, про зірки.
Хто їх створив? Господь. Тому різного роду вірування в те, що зорі приносять нам нашу долю, чи можуть якось вплинути на нашу долю. Читання гороскопів і віра в те, що якась сила в небі може їм допомогти, це є звернення знову до творіння Божих рук, а творіння обмежене. І тому обмеженому ми нічому не можемо поклонятися і вірити. Якщо ж сила та потуга здивували їх, то нехай з того збагнуть вони. З безлічі краси створінь через уподібнення можна дійти до пізнання Творця їх. Однак вони лише на легкий заслугували докір. Можливо, бо що вони блудять, шукаючи Бога і бажаючи Його знайти, бо живучи посеред Його творів, досліджують їх пильно і стають полоненими їхнього вигляду. Бо ж те, що вони бачать, гарне, але вони не є виправдані. Бо якщо вони змогли стільки знати, щоби спромогтися досліджувати світ, то чому раніше не знайшли володаря цього світу? Нещасні вони, бо їхні сподівання в мертвих речах. Богами називали діла рук людських, мистецькі творіння, золота і срібла, постаті тварин або нікчемний камінь, давньої руки роботу. А от якийсь тесля, ставши, підходить до дерева, вміло здирає з нього всю кору кругом і, обробивши вправно, виробляє посуд, корисний для хатнього вжитку. Відпадки, що лишаються з роботи, він вживає, щоб зготувати страву. І ось він ситий. А те, що зостанеться з відпадків і ні на що не здатне, якесь криве дерево, повне гудзів, взявши, різьбить він, щоби щось робити на дозвіллі. Вдосконалює його під час спочинку, уподібнює його людській подобі, або вподібнює його якійсь тварині, і обмазує циноброю, а зверху червонить красилом, і змащує усякий ганж на ньому, робить йому домівку гідну його, і ставить у стіні, прикріпивши цвяхом. Отак заздалегідь він дбає, щоби воно не впало, бо знає, що само собою не може дати ради. Це ж бо тільки подоба, і їй потрібна поміч. А коли він чи за майно, чи за своє одруження, чи за дітей молиться до нього, не стидається до бездушного промовляти, а й по здоров'я до безсилу взиває. Він у мертвого життя благає, допомогу просить у того, який сама кволість, за подорож щасливу того, хто ногами послуговуватися не може. За зиск, роботу та за успіх ручної праці він просить сили в того, що в руках безсилий.
Отже, оці ідоли, до яких зверталися люди, і зараз оце неопоклонство різним богам, різним наукам, особливо філософіям, які прийшли до нас десь здалеку, і людина роздумує над творіннями Божими і ходить у присутності Божій, повинна пізнати Творця. Це не стосується наших святих, які в небі живуть, які моляться з нами, які є свідками Божої любові. Отже, тому нехай Господь нас благословить, освятить нашу землю, освятить нас кожного, хто зараз молиться, щоб ми віддали йому, Творцеві, честь і славу. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Маємо дев'яносто перший псалом, дуже важливий, який люди беруть для себе також як ідол, який має допомогти їм. Беруть написи з цього псалма або весь псалом у вигляді стрічки себе підперезують, чи носять десь, возять в автомобілі, забуваючи про те, що цей псалом необхідно молитися своїм серцем для того, щоб уподібнитися до того автора, який пізнає Бога, і щоб Бог захистив від всякої нечисті бісівської. Коли ми з вірою читаємо цей псалом. Ти, що живеш під Всевишнього покровом, що у Всесильного тіні пробуваєш, скажи до Господа, моє прибіжище і моя твердиня, мій Боже, на котрого я покладаюсь. Він бо спасе тебе від сітки птахолова і від погибельного мору. Він тебе покриє крилами своїми, ти втечеш під його крила, щит і забороло його вірність. Ти не злякаєшся ні страху вночі, ані стріли, що вдень літає, ані чуми, що пітьмі бродить, ані зарази, що нищить опівдні. Нехай тисяча упаде біля тебе, десять тисяч праворуч від тебе, до тебе не підійде. Ти лиш очима споглянеш і кару грішників побачиш. Бо Господь твоє прибіжище, Всевишній твій захист. Ніяке лихо до тебе не приступить, ніяка кара не підійде близько намету твого. Бо ангелам своїм він повелить про тебе, щоби берегли тебе на всіх твоїх дорогах, і на руках тебе носитимуть, щоби не спіткнулася нога твоя об камінь. На гада і змія будеш наступати, розтопчеш лева і дракона, тому що він явив свою любов до мене. Я його врятую, я вивищу його, бо знає моє ім'я. Візве до мене, я озвусь до нього. Я буду з ним у скруті, я визволю його і його прославлю. Довгим віком його насичу і явлю йому спасіння моє. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, слава навіки!